Друзі, доброго часу! З вами знову Південний Пошук. І так, сьогодні у нас на черзі знову огляд того, що вдалося вполювати, блукаючи мережею. Що ж, давайте будемо розпочинати одразу. І давайте ось із царя звірів розпочнемо. Ось така ось статуетка, така масивна, я б сказав би. Силумін. Хоч в оголошенні було написано алюміній, але ну, це силумін. Ось такий ось лев на п'єдесталі з шаром. Шар якийсь, не знаю. Бачите, нога на шарі. вісімсот п'ятдесят грамів він важить. Має подарунковий напис. Ну, його я вам читати не буду, але двадцяте дванадцяте сімдесят четвертого року. Ну, вже такий лев у нас скоро на пенсію, якщо вже не вийшов. п'ятдесят років такі йому є. Ось така ось, ну, як на мене, досить гарна і прикольно зроблена статуетка. Десь зустрічав в інтернеті, пишуть прес-пап'є, от, чесно, не знаю. Ну, мені більше на таку статуетку схоже. Так, є такий у нас Льович. Давайте далі, далі. Ось знову трапилась мені точилка для лез. Німецька, така коричнева. Повністю все ціле, все робоче. Так, до речі, до речі, до речі, в мене в наявності ще зі старих запасів є декілька штук. Ось така ось Чехословакія Ресід. Теж повністю робоча. І така радянська. Не знаю, хтось пише, що вони з бакеліту, хтось з карболіту. Я якби то відрізнити цей матеріал не можу, якщо чесно. Так, друзі, якщо кому цікаво, то давайте так. Чехія триста гривень, радянська чотириста, німецька коричнева п'ятсот. Тому кому цікаво, то можете писати, придбати собі в колекцію точилочки. Всі працюючі, всі цілі повністю. Так, є таке. Далі, далі, далі. Давайте вам трошки по-сучасному покажу. Буде цікаво для тих, хто любить хорори і всякі фільми жахів. Дивіться, такі колекційні фігурки з фільму «Пила». Ось це білі.
Сидить на якійсь тумбочці дерев'яній. І ось Білі на велосипеді. Хто бачив цей фільм, той пам'ятає. Ця лялька там якраз отак і їздила. Ось такий ось набір з двох фігурок. Вони такі невеличкі, по п'ять сантиметрів. Є, можна використовувати як брелок. От спеціальна штучка, можна йому вкрутити в голову. Ну, або просто отак поставити на поличку. Тут вже хто як забажає. Дивіться, такий комплект з двох фігурок буде коштувати п'ятсот гривень. Хто любить пилу, ставте лайк. Остання частина була досить така е, огидна і моторошна, до речі. Так. І ще по хоррор-фільмам є ось такі взагалі крутезні фігурки, як Funko Pop, тільки це Pocket Pop Keychain. Ну, не знаю, як воно там правильно. Зроблені у В'єтнамі. Це ось такий Ghostface з фільму Крик. Ось такий ось Чакі з одноіменного фільму Лялька Чакі. Ось вони в таких коробочках. Так, і ось такий ось Джер... Джейсон Ворес з фільму П'ятниця тринадцяте. Також можна використовувати як брелок. Я не буду їх діставати. От розмір їхній п'ять сантиметрів. От таких подарункових коробочках. А можна просто поставити собі як колекційна фігурка, отак на поличку. Виглядають вони реально бомбічні. Мені подобаються. Вони самого у мене таки на поличці стоять. Просто крутяк. двісті п'ятдесят гривень. Друзі, кому цікаво, пишіть. Так. Хоррор-фільми сучасні закінчилися. Ну, тепер по сучасній Україні, значить, пройдемося. Трішки вдалося вполювати букіністики, як то кажуть. Дивіться, ось такий каталог нагороди України. Ось він. Оп. Так. Ілюстрований довідник. Вінниця, дві тисячі двадцять другий рік. Тобто свіженький. Е, тираж, до речі, тут всього тисяча, да, здається, тисяча примірників, якщо я не помиляюся, зараз точно перевірю. Е, а, наклад взагалі сто примірників всього. Е, от такий він невеличкий, на шістдесят сторінок, але тим не менш, тут зібрані от всі нагороди України сучасні.
Грубо кажучи, все про нагородну систему, ну, само собою, вступи, послідовність розміщення знаків державних нагород України, от що, куди, як описано, почесні звання, відзнаки президента. Ну, гарний от такий каталог, це собі як для користування. І от від самих великих звання Героя України, орден Золота зірка, орден Держави, глянцевий папір. І от про всі нагороди. Ось, наприклад, Орден України, Орден Свободи. І хто нагороджений Орденом Свободи. Такий каталог. Він як для роботи. Кому цікаво, дуже підійде. Маленький, легенький. Все кольорове. Так, є таке. Зміст. Ось такий собі. Це все я собі придбав. В колекцію, я ж кажу, і для перевірки. Так, далі у нас також каталоги. Ось такий ось, ну, якщо той такий маленький, легенький, то це я б такий вже, він більш масов, масивніший. І я б сказав, що це більше як подарункове видання вже буде. Зроблено класно. Ось він йде прям в такій пластикова в нього накидка. Слава Україні, героям слава. Дивіться, супер обкладинка. Це у нас військові нагороди України. Така супер обкладинка йде. Скажу, це як на подарунок взагалі видання бомбезне. Наклад п'ять тисяч примірників, це дві тисячі вісімнадцятий рік. Все глянцевий папір, кольорові фотокартки. І ось все в подробицях з фотографіями. Медаль за бездоганну службу. Коли, як засновувалась, коли вручалась, кому. Все про, ну, про медалі, все про відзнаки військові. Медаль п'ятнадцять років сумлінної служби, медаль десять років за розвиток військового співробітництва. Тобто от такі всі військові сучасні нагороди. Ось така за... Оп, десь, де вона пропала? Закладка у вигляді прапору України.
Ну, зміст не знаю, якщо щось прочитаєте. Тут багато. На чотири частини взагалі розділено. Е, на чотири, на шість навіть. Е, да, на, на шість частин. Служби безпеки України, Державна прикордонна служба, тобто е, по всім службам розбито. Військові нагороди, Міністерство оборони, Збройні сили України. Так, ось такий чудовий каталог, друзі. Буде в наявності в продажу, ну і я собі таких також взяв. З тієї ж серії ось такий каталог Державні нагороди України. То були військові нагороди, це державні. В принципі, тут те ж саме. Суперобкладинка, е, теж видавництво, такий же наклад п'ять тисяч примірників. Єдине, що тут трішки менше сторінок, тут їх шістдесят, а там сімдесят п'ять. Також закладка у вигляді прапору України. Ну і всі державні, вже не військові, а державні відзнаки та нагороди. Звання Герой України, Орден Свободи. Все чітко, великі фотографії, все описано, все видно. Орден князя Ярослава Мудрого, Орден Богдана Хмельницького. Так, ось такі подарункові видання. Я, чесно скажу, дуже задоволений оцими каталогами. Вони прям дуже круті. Це те, що, ну, почесне місце на поличці серед книжок і каталогів, якщо хто збирає, якщо хто цікавиться нагородами, то воно займе дуже достойне місце. Так, друзяки, на цьому, я думаю, у нас все. Трошки вам зробив огляд на ці каталоги, на продукцію. Ну, окремо відео знімати про каталоги я чомусь не бачу сенсу. Якщо буде цікаво, то напишіть, будь ласка. Але, в принципі, по них інформацію можна знайти і в інтернеті. Так, друзі, всім велике дякую за те, що додивилися. Якщо поставите вподобайку, то вам взагалі просто респект величезний. Не забудьте, звісно, підписатись на канал. Так, всім миру, всім добра, всім гарних пошуків і гарних екземплярів в колекцію. До зустрічі!